Фантастика стала реальністю. Акумулятор, який тримає заряд до п'ятнадцяти років і на якому авто може проїжджати понад півтора мільйона кілометрів. Як вам таке? Найбільший виробник акумуляторів для електрокарів компанія catl розпочала масове виробництво нового типу конденсатних батарей із щільністю п'ятсот ват-годин на кілограм, що майже вдвічі перевищує показники сучасних батарей для електромобілів. Їх характеристики реально шокують. Величезний запас ходу в мільйон миль і блискавична зарядка за лічені хвилини. Ці технології дозволять забути про обмежений запас ходу та довгі зупинки для підзарядки електрокарів. Але інновації від catl – це не лише про вдосконалення акумуляторів, а ще й про підвищення комфорту користування завдяки легкій та зручній зарядці. Саме тому поряд з розробкою революційних акумуляторів виробники активно працюють над розширенням інфраструктури зарядних станцій та вдосконаленням самого процесу зарядки електромобілів. Нагадаємо, що існує декілька способів заряджання електромобіля, залежно від потреб та наявної інфраструктури. Найпоширенішим методом є підключення електромобіля до зарядного пристрою вдома. Цей варіант зручний для повсякденного використання, оскільки електромобіль можна підзаряджати вночі, коли авто не використовується. Зарядка триває сім-дванадцять годин та й коштує небагато. Під час тривалих поїздок або у разі терміновості електромобіль можна зарядити на публічних зарядних станціях. Вони пропонують потужнішу зарядку постійним струмом, що дозволяє поповнити значну частину запасу ходу за короткий час. Зазвичай це від п'ятнадцяти хвилин до трьох годин, залежно від потужності станції та розміру батареї. Поставили на зарядку, сходили перекусити, і за півгодини електромобіль зарядився на вісімдесят відсотків. Деякі новітні акумулятори, такі як батареї shenxing від catl, здатні надавати запас ходу в чотириста кілометрів всього за десять хвилин зарядки. А якщо і це вас не вражає, то на одній повній зарядці вона може проїхати понад сімсот кілометрів. Так, вам не почулося. Хочете замовити електромобіль прямо з Китаю? З Ncars ви можете обрати та придбати будь-який електрокар відомих китайських брендів за надзвичайно вигідною ціною. Переходьте за посиланням в описі та обирайте своє майбутнє авто мрії просто зараз. Насправді catl має великі плани на shenxing. Ця батарея не залишиться в Піднебесній. На неї чекає справжній європейський гранд-тур. Батарею готуються виробляти в Європі, зокрема в Німеччині та Угорщині. І здається, це саме той переломний момент, коли електромобілі нарешті зможуть посунути авто з Д В З з п'єдесталу. Але реальні переможці – звичайні водії, яким більше не потрібно буде непокоїтись через запас ходу. Окрім всього, компанія catl об'єдналася з nio, і тепер вони планують випускати батареї з п'ятнадцятирічною гарантією. Це величезний крок уперед, адже зараз стандартна гарантія лише вісім років. Акумулятори з пробігом на одному заряді у півтора мільйона кілометрів зламали останній бар'єр для тотального поширення електромобілів. Бензинові авто потихеньку йдуть у минуле.